Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ой, ми всі тут, пише Володимир Олександрович на своїй сторінці Фейсбука. Ну чи хто там у нього веде сторінку, пише Віктор Бобиренко. Далі мовою оригіналу. Ну, з понтом, дивіться, не утікли, можемо тримати стрій. Що я хочу сказати, і ми не втікли. Ми там, де ви стоїте, стояли ще до того, як Україна стала незалежною, ще з революції на граніті. Ще з програмного нами Україна без Кучми, з двох майданів, от ми точно стоїмо давніше, але ок, а чи всі тут? Якщо глянути, що тут точно не весь офіс президента, там працює взагалі то до 500 людей, не всі. А чому не забіг до вас постояти Ваня Бакану, його зам Наумов? А де не побігав мимо Резніков, а він не з офіса ок, а де Кирило Тимошенко забули, а ми ні. А де Татаров, чому він не стоїть зайнятий стеженням за журналістами? От, в общем, якийсь стрій неповний. Так, для картинки, ну, як усе у вас. Таємні накази перед початком війни, пише Валерій Подолянець. Читаю відкриті джерела інформації і дивуюся випадковим збігам, які сталися у перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно у різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, а лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомелі, залишивши лише 150 строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами та взяв аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці 2021 року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, НЛАУ та стінгери, передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні, і лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновіл та Сергій Пашинський експортують, рятують стугни та нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники, які обов'язково зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, не зважаючи на закінчення терміну. Саме перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБР з битами та щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинги, і дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парад Орків, і боєкомплекти з їжею на 3 дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато, багато, багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості. Типу, ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи, а шановні партнери здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон та Запоріжжя, Миколаїв. Дуже схоже на договірняк, і я повністю вірю, що наш маленький герой за ні до чого, його просто грали у темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією, і навіть ЗСУ намагаються очолити. Окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг здати Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення, а заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні, і я не виключаю, що були відповідні словесні і, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху? Виручило те, що ЗСУ, командування ЗСУ, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно конституції, знищувати окупантів, і всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим логом, а карусель смерті і геноциду почала крутитися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.